Людоньки, всім привіт! На початку, щоб було більш зрозуміло, що тут відбувається, мене звуть Іван. На даному каналі я публікую інформацію, відео про своє життя, а останні декілька років, вже скоро буде 2 роки, я публікую інформацію про наш з родиною переїзд, переміщення на постійне проживання з Харківського регіону у Рівненський регіон. Переїзд пов'язаний більше якраз таки з роботою. І, що найважливіше, сьогодні вирішив поговорити <laughs> якраз таки про речі, яких я не очікував, але які виявились, мабуть, найбільш негативними у своїх відчуттях від проживання в цьому регіоні. Будемо говорити не про людей сьогодні. Ми будемо говорити про фактори погодні, кліматичні, точніше навіть, яких я абсолютно не очікував і які поза переїздом і всіма психологічними факторами, які він створює, ще і також давить психологічно, морально через те, як тут все облаштовано в плані погоди. Я коли планував переїзд, дивилися, ми з дружиною обирали регіони, куди переїхати, я дивився, аналізував по там кількості сонячних днів, що Рівненщина у порівнянні з Харківщиною має більше сонячних днів. Я часто рухався через свою діяльність, продовжую рухатися по дорозі Київ-Чоп, Харків далі. І цей регіон я проїжджав, і навіть взимку, коли раніше їздив, я помічав, що тут тепліше, менше снігу зазвичай у порівнянні зі Сходом, і якось воно типу наче приємніше. <laughs> Але по факту виявилось це далеко не так. І от останні 2 місяці вони були, мабуть, знову ж повторюється, як минулого року. 13 жовтня ми переїхали в наш новий будинок на Рівненщину 13 жовтня 2024 року. Тобто це у нас, по суті, другий сезон, коли ми повноцінно тут проживаємо, і ми можемо відчути і зиму, і весну, і літо, і осінь. І от <laughs> я маю сказати, що в перший рік, коли ми переїхали в 24-му році, то ще було не так страшно і не так тяжко пережити, як в цьому році, от 25-26 перехід. В чому проблема? Рівненщина, ну, воно, в принципі, із назвою вже випливає, що регіон, який розташований на більш рівнинній такій місцевості, та регіон Полісся. До цього ж, до рівнинної місцевості додається ще й болотиста, така лісова, більше піщаної структури ґрунту, через що тут реально дуже багато вологи. В перший рік, коли ми переїхали, не було такого кількості снігу в коліно і таких морозів аж під мінус 20, але було неймовірно багато туманів, багато вологи, яка покриває все <laughs> протягом дня, навіть коли на дворі ясно, там 11-12 година дня, сонця немає, але волога стоїть. Тобто, ну, ми там говорили, і люди, так, та, це в цьому році так, та воно пройде, типу, це так щось клімат там <laughs> і так далі. А по факту виявляється, що ні, бо останні 2 місяці Я якраз заглибився в цю тему і почав розбиратися, що не так, чому це так впливає і чому це, бляха-муха, так відчувається. Тут, звісно, треба сказати, що наклалися декілька факторів, і там мій, і моєї родини вік, там моєї дружини, скоріше навіть, тому що у дитини поки що це не так відчувається, там енергії доволі таки <laughs> багато, якби, і певні фізичні, фізіологічні особливості, і так далі. І от якраз ці 2 місяці я цю тему вивчав і трішки вирішив розібратись і вам дати інформацію, якщо ви плануєте чи подивилися от за мною, що от Іван переїхав сюди, то може і ми переїдемо. І, можливо, або будете, розуміючи ці фактори, робити свідомий вибір, <laughs> або зробити вибір в користь іншого регіону. Та особливість. Через те, що рівнинний рельєф, через те, що дуже багато вологи, період з кінця жовтня, листопад, майже повністю грудень, аж поки не приходять от якраз такі нормальні морози і хоча б трошки не насипає снігу, коли у тебе з'являється більше світла, це неймовірно похмурий, <laughs> неймовірно, ой, як це сказати, психологічно важкий період, коли тобі не хочеться нічого. Коли не хочеться не те, що будувати, не хочеться встати, піти, походити, чи там щось зробити, подивитись, погуляти, чи просто настільки психологічно тисне оця постійна сірість на дворі, через те, що рельєф рівнинний, немає гір, немає достатніх таких вітрів. Вони є, але вони мерзенні по своїй суті через неймовірну вологість. Тобто при мінус 2 на дворі відчуття наче мінус 9, через те, що занадто висока вологість і тебе аж обличчя все з'їдає. Через те, що вологості багато, снігу немає, вітрів особливих немає через рельєфи, сонце не пробивається, неймовірно низько висять хмари, і оце все сіре небо над землею. Просто здається, що воно твій одноповерховий будиночок там вже десь аж по стрісі чухає, і через це, повторюсь, я не можу згребти тут уже другий рік <laughs> себе докупи десь, мабуть, аж до 10 ранку. Настільки довгі світанки, настільки довго з'являється сонце, і потім хоп, через 2 години його знову немає. На сході, на Харківщині такого не було, тому що там якось сухіше, в першу чергу, це суттєво відчувається. Ми не мали таких проблем ні по будинку, ні по автомобілям. Вони постійно в росі, вони постійно в тумані, вони постійно чимось покриті. Він був чистий, трішки пилючки, оця волога від роси, все, в хлам. Там такого не було. Там, ну, трішки така, ну не скажу, що гірська місцевість, але перепади висот дещо місцями більші. Через це, знову ж таки, такої хмарності особливої там немає. Там вітри при нижчих температурах вони не такі по відчуттям сильні і неприємні, як тут при нижчих температурах. Тобто це, мабуть, <laughs> найбільший і, ну, мінус і найбільш негативний момент, якого я взагалі не врахував. І я вже в цьому році, мені трішки так здалека доходить, що коли я раніше на автомобілях проїжджав, от їхав зі Львова в сторону Харкова, проїжджав Рівненщину, то якось от кільцева частина, коли ми проїжджаємо Дубно, до речі, Дубненщина, вона така вже, там є гірки не маленькі, такі великі, відчутні, якби. Там з цим якось простіше, якби. Вона від Рівного самого міста Рівне знаходиться по прямій там 30-40 кілометрів. Але це <laughs> якось особливо місто Рівне і всій Рівненщині не допомагає. Та. І я помічав, що от проїжджаючи от за Дубно, і десь коли ти не проїдеш Рівненщину в напрямку Житомирщини ще десь кілометрів, мабуть, 30, так 40, постійно якісь аномалії. До мене приїжджають до клієнтів <laughs> автомобілі дуже часто там на літній гумі. І я виїжджав, так планував, прийшли снігопади, дороги розчистили, потихеньку, обережно можна доїхати на літній. І скрізь все добре. Львівщина, ти <laughs> приїжджаєш, все окей, якби. Там навіть Київ, до Харкова ти доїжджаєш, все добре. Рівне – це постійно снігопади, постійно каша, постійно ожеледиця якась неймовірна. Чому? Тому що дуже багато вологи, яка присутня скрізь, вона не продувається, ні дороги, ні стежки, ні тротуари, вони не встигають тут висихати. Я от в ліс зайшов, ну зараз через морози, через велику кількість снігу на деревах, сьогодні, до речі, доволі казкова погода, непомітно на деревах, які вони зелені. Тобто тут стільки моху, <laughs> щоб воно наче красиво з однієї сторони, але з іншої сторони, ну це просто неймовірна якась штукенція. Тому, друзі, отак воно буває. В цьому році ще маю сказати, от якраз по відчуттям, я навіть <laughs> помічаю по кількості виробленого контенту, що з приходом морозів і коли засніжило, сніг він створює таку білу скатертину, яка відбиває, хоч і невелику кількість, але все ж відбиває світло, і от сам день він став трішки довший, трішки світліше на дворі стало. Ну, останні дні, тиждень, коли вдарили морози, насипало нарешті снігу, воно все заспокоїлося, то взагалі казка якась, і от просто у тебе йде полегшення, <laughs> і це хоча б трішки рятує цю ситуацію, але минулого року такої ситуації практично не було. Був не сніг, а більше таке крижане обледеніння всього, я вставлю в відео, що теж якби, ну, не тішило якось. А цього року, та, дійсно, через нормальну погоду, правильну, зимну, як вона має бути, як вона колись тут була, це трішки полегшило. А зі своєї сторони маю сказати по фізіологічним факторам. Я у себе на каналі робив ремарочки стосовно того, що маю там певні проблеми по здоров'ю, частково через те, що лікарі, ще перші, з якими я вирішував цю проблему, там насварили, що там не можна там активностей, там важких речей підіймати. Я себе взагалі обмежив і нічого цього не робив, а в моєму віці, на порозі 40 років, При суттєвому падінні тестостерону у чоловіків, який активно виділяється десь до 25 років, а потім йде на спад, через те, що відбулось падіння фізичної активності, ще й наклалося от переїзд морально важко, <laughs> кліматична зона, в якій жити, морально важко, і плюс фізично ти не працюєш, ти не ходиш ні в спортзал, нічого не робиш, бо ну заборонили ж, та, є проблеми, щось там болить і так далі. І <laughs> через це мені ну реально хотілося вити от другий рік, поки я, повторюсь, не почав якби занурюватися в це питання, не розбиратися, як його можна обійти, обіграти і, в принципі, нормально, адекватно жити, як, в принципі, живе велика кількість людей на Рівненщині. Я, до речі, через цей фактор зрозумів, чого так багато людей саме з Рівненщини десь <laughs> працюють десь за кордоном, особливо дуже багато там, може так склалося, жінок-сусідок працюють в Італії, <laughs> в теплому регіоні. Я б теж, мабуть, якби була можливість, якби не війна, десь на 2 місяці або хоча б на місяць кудись чкурнув, тому що неймовірно важко. Я почав будувати, погода, вона така <laughs> не передбачувана, вона, в принципі, дозволяє працювати. Немає, ну, не холодно, як по температурі, але волога, тебе інструмент весь мокрий. Ти там зібрався з дерева щось там покрівлю робити чи ще щось мокре. Дощі вони необ'ємні, їх небагато, це не ливні, але вони настільки якісь затяжні, оця така мряка, вона ну, нічого не дає робити. З активностей цього року <laughs> мені віддали, нарешті відремонтували мій квадроцикл. Я думав, ну от дійсно почав їздити, це якраз кінець жовтня, воно трішки дає адреналіну для чоловіка, це такий сплеск емоцій, якби задоволення і всього іншого. Гадав, що це якось допоможе. <laughs> Це допомагало перший час, поки я знов його не поклав. Тизер до наступних відео. Він знову в ремонті, схоже в серйозному і схоже знову надовго. Та чому немає відео про квадроцикл, люди питають. Бо нема бажання взагалі нічого, не те, що робити, не те, що потім там зроблене, записане з літа, сидіти, монтувати в теплій хаті, коли ти розпалив камін, тому що воно на тебе навіть в хаті тисне, тому що вітамін Д він потрібен, сонце потрібно, сонячне світло воно потрібне. Трішки в цьому питанні врятували подорожі, от чому ви навіть бачите, що ми там просто до себе додому в Харків їздимо, туди іноді провідати друзів, бо хочеться кудись виїхати, хочеться якогось руху. Я від цього руху, від того, що я постійно в дорозі, в цілому запланував, затіяв цей весь переїзд. Хотілося відпочити, заспокоїтися. А тепер я зрозумів, що коли я їздив, мені було добре, бо це зміна обстановки, це ти в Львів їдеш, там сонце, там тепло, наче ти там з зими харківської мінус 15 на плюс 5. Поїхав дійсно кудись подорожувати десь у якісь країни за кордоном. В Нідерландах, я пам'ятаю, у Німеччині така плюс-мінус схожа погода була, коли я їздив туди за автомобілями.
А тепер я і цей момент у себе забрав, що можна було поїздити, якось себе розважитися в дорозі, там краєвиди і так далі, все змінюється. Блін, яка казка сьогодні у лісі. От хоча б це, от реально десь друга половина грудня вже починає ставати тут краще. Тобто можна місяць-півтора сміливо викреслювати з життя, планувати кудись їхати, навіть зняти там десь в Львівській області, там в Закарпатті якусь хатину на місяць-півтора пожити там, ніж переносити оцей. Я в будівництві, в мене буде серія про навіс, який практично готовий. Навіть говорив, що бляха-муха – це якийсь філіал Великої Британії. Постійні тумани, постійно просто нічого не хочеться робити. Я ніколи такого раніше не відчував. Аж до тепер, аж до переїзду, до минулого року і до цього року я не розумів людей, які там скаржаться, що там в скандинавських десь країнах, та, Фінляндія, Норвегія, що от якось їм важко пережити ці періоди і так далі, бо в них ще гірше, в них ще коротші дні, сонця ще менше. Та, частково, фізіологічно, знову ж таки, це питання вирішується введенням у раціон вітамінів. Ніякі <laughs> рецепти наркотиків я вам давати не буду, але порекомендую зробити аналіз на баланс вітамінів, мінералів в організмі, знайти лікаря, який підбере вам правильні вітаміни, порекомендує відповідно до стану вашого організму. І найголовніше – фізична активність. Навіть просто коли почалися оці снігопади, коли потрібно чистити багато снігу, коли потрібно виходити рубати дрова, через цю активність, назвемо її вимушеною, ти хоча б трішки почав рухатися і тобі стало легше. Записуйтеся в спортзали з жовтня місяця, ходіть, якщо ви там живете на Рівненщині чи плануєте сюди переїжджати, бо інакше ви тут не виживете. Мені реально стало дуже важко. Я практично не відчув, ну тільки температурно трішки відчув переїзд колись в 18 років з Сумщини на Харківщину по прямій, там 200 кілометрів десь. Особливо, повторюсь, не відчувається, але ну, температура декілька градусів все ж тепліше на Харківщині. А от прям навіть попри те, що коли дивимося на глобус, на карту, от, практично на прямій лінії знаходиться <laughs> Рівне і Харків, відчуття по різниці між кліматичними умовами просто неймовірні. Я, чесно кажучи, в 39 років не думав, що це може бути настільки відчутно і що це настільки впливає на життя, на здоров'я. Минулого року в мене було, до речі, десь плюс-мінус цей самий період відео про те, що там якісь у нас, да, мене образили в коментарях, всі не такі, я не такий, я кудись пішов десь шукати натхнення, от потім я продовжу знімати відео. І вже цього року я розумію, що Та, скоріш за все, проблема більше якраз таки в мені, в моєму стані через умови, в які я свій організм перевіз, він того не очікував, в нього стрес, якби, і в цілому, та, мінімум активності, і треба з цим щось робити. Тому, да, попри якісь там певні особливості, заборони і так далі, я все ж себе тепер підганяю до того, щоб рухався, до того, щоб знову ж таки там раціон харчування і так далі. І тепер <laughs> вже маю надію, що на наступний рік я якось спланую свою роботу, щоб в ці місяці я не залишив собі невиконаних завдань через те, що не передбачив погоду. Тобто тепер треба буде все поробити, все виконати, просто 2 місяці або півтора відлежатись десь на дивані, відборсатися, треба купити, мабуть, новий квадроцикл буде, щоб він якраз от в цей період, коли воно багнюка тут все, <laughs> це якраз таки для нього ідеальні умови, щоб от ти сидиш день, робити нічого не хочеться, будній день, не вихідний. Настрою, бажання немає. Ти сів, поїхав десь застряг, тебе півдня витягали. Отаке, якийсь рух, щоб був. Бо ну неможливо, ну їй Богу. Ну просто аж вити хотілося. Я оце вийшов виговоритися в ліс. Тут якраз така краса, така тишина. Та й вам трішки такої особливості розказати. Маю надію, що вам це було цікаво. У мене зараз, попри те, що вже погодні умови налагодились, я пам'ятаю, що з минулого року, що от з січня тут якраз починає ставати типу ок. І повторюсь, зараз от по контенту бачу, що якось от воно пішло, <laughs> є настрій, є, хочеться щось робити. І навіть попри те, що на дворі в коліно сніг, морозяки стуконули, хочеться якось жити і розвиватися. Тому, так, що я вам хочу сказати ще? Багато всього наговорив, 20 хвилин уже майже. Слідкуйте за своїм організмом. Переїзд – це не просто, як бачите, дуже багато факторів. Неможливо врахувати все, як ми не намагалися і так далі. Готуйтеся і адаптуйтеся. Найголовніше, не впадайте в якийсь депресняк. Маю надію, вам це відео допоможе. У мене зараз активність в тому, що я поки шукав, як зайти в цей ліс. Гарна дорога на автомобілі, але вона прогребена в півтори колії. І в мене злетів зараз автомобіль в кювет. От та активність, про яку говорив. Зараз піду діставати. Все, дякую. До нових зустрічей. І якщо вам було цікаво, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку даному відео, напишіть обов'язково в коментарях, як ви справляєтеся з такими негараздами, кліматичними, погодніми. Буде дуже цікаво і корисно, бо, ну, можливо, я <laughs> не всі способи ще перепробував, можливо, ще якось це можна зробити. Дякую, побіг діставати свого корчика.